Е, настройтеся на півтори години. Я шучу. Е, на, насправді я з року життя хворів. Е, були в мене два періоди, де я був при смерті. Це в рік життя я був, тобто я мав померти, мене ледве відкачали. І в шістнадцять років, напевно, напевно, шістнадцять років теж я там помирав і мене ледве відкачали. Но з року життя в мене почався атопічний дерматит, і я жив з ним до концепції, по суті, до двадцяти дев'яти років. Я жив з атопічним дерматитом, страшні руки були, в дитинстві це було по всьому тілу. Це були руки, вуха, отут вуха, обличчя, живіт і ноги. Потім появилися нові препарати, більш гормональні, сильніші гормональні, концентрація гормонів. І е, загострення лишилися тільки на руках, і я там тиждень, два тижні міг бути страшними руками. Насправді дуже страшні руки. Е, результатів нема до, бо я не вірив у концепцію здоров'я, коли я до неї прийшов, і я хотів її просто пройти, щоб доказати, що це не працює. В результаті я вже дев'ять років живу без атопічного дерматита. Але враховуючи те, що моє таке дитинство було, що багато було лікувань, багато було антибіотиків, на які половина потім в мене була алергія, звісно, тому що, е, ну, зрозуміло, що атопічний дерматит – це алергічні прояви. Насправді це був паразитоз, причому глибокий. І в мене були алергії в дитинстві, ну, до двадцяти дев'яти років. В мене були алергії на все, що тільки можливо, крім шерсті тварин, на деякі продукти харчування, на світло, не на світло, а на сонце літом, зимою на холод, на цвітіння вообще, напевно, всього, що тільки цвіте взагалі, на сухе сіно в мене була алергія. Uh, ну, в общем, практично на амброзію, страшна алергія на амброзію була, до набряків Квінке. Навіть на фоні лікування в мене були набряки Квінке. Е, в результаті тих всіх дитячих моїх хвороб і лікувань, скоріше лікувань, у мене був ну, два гепатита в печінці, це гепатит А, гепатит Б, дискінезія жовчних шляхів, перегиб жовчного, хронічний гастрит з рефлюксом, проблеми з кишечником, хронічний панкреатит. Це в мене було внутрішня кровотеча підшлункової, це тоді, коли я чуть не помер в шістнадцять років, ледве відкачали. І потім все, підшлункова не, не працювала вже абсолютно сама, треба було їй допомагати. Постійні головні болі, в мене випадало волосся колись, так серйозно випадало волосся. Насправді це грибок, причому це не просто грибок, а це мікроспори грибків. От такий є діагноз, називається мікроспорія, це такий паразитоз. Мікроспори грибків, які в медицині практично не знаходяться. Просто в медицині практично, мені ж робили зіскоп, у мене на бороді випадало волосся і на голові.
І мені робили зіскоп, нічого не знайшли. Оце коли кажуть от за аналізи, да, от треба аналізи зробити на паразитоз. Друзі, тільки, е, ну я навіть не знаю, яку частину паразитів може знайти медицина. Більшу частину вони навіть не мають маркерів, нічого. Мені робили зіскоп, е, сіяли там, пересівали триста разів, нічого не знайшли. А в медицині такий принцип. Якщо не знаходять паразита якогось, ну не знаходять бактерію, не знаходять віруса, не знаходять грибка, нічого не знаходять, значить що? Автоімунне. Ну, значить автоімунне. Е, що робить мій організм? Чомусь убиває мої волосяні цибулини, і волосся випадає і більше не росте. Мені кололи гормони там, де в мене випадало волосся. Я місяць ходив на ін'єкції, мені кололи там, де випадало, бо в мене тут такі два остро- островки були, а я дуже хотів бороду завжди. Я просто не люблю бритися. А не міг лишити бороду, бо тут, тут, тут випадало просто волосся. Навіть якщо я брився, все рівно ці островки, вони були видні. І коли почалося вже на голові, було от такий от, вже на п'ять копійок, взагалі не, не було волосся. От тоді я вже пішов до лікаря, ну прям, прям свідомо до дерматолога. І кололи мені ін'єкції, дексаметазон мені кололи, і там, де кололи, там виросло волосся. Але там, де не кололи, воно продовжувало випадати. І це було ще гірше, тому що от такий от острів, а посередині е, острівець, розумієте? Такий от острів, нема волосся, а посередині є е, волосся, і всюди остальне. Ну це було просто. Я, і мені сказали, ну не помогло. Ну кажу, що мені робити далі? Ну не помогло, треба ще раз, треба ще раз. Кажу, що ще раз? Ну ще місяць ін'єкцій. Кажу, дякую, до побачення. І я більше до дерматовенерологів не звертався і, ну дай Бог, щоб я до них ніколи не звертався. І я сказав, ні, дякую. Ви не повірите, чим, тоді ще я не знав про Coral Club, чим я вилічив. Вилічив просто екстрактом чеснока. Часник, не сам часник, а оця рідина, яка є. Да? Просто мені один таксист, <laughs> один таксист, коли мене так побачив, він сказав, ну це просто така епічна історія, ми їхали, і він каже, ну ми їдемо, їдемо, я на передньому сидінні сиджу. А він каже, так їде, бачить острівки, каже, давно випадає. Кажу, давно. А він каже, що доктори кажуть, автоімунне? Я такий кажу, да. А він такий їде, довольний, типу, що він, він прям в точку. Каже, що, кололи, кололи гормони? Кажу, да. Що, не помогло? Кажу, ні. <laughs> Я просто думаю, чувак, ти просто читаєш мої думки.
А він каже, їде такий, їде, маж чесноком. І поїхав далі. І ну і їде собі. Я такий, в смислі? Він каже, маж чесноком. Береш головку чеснока і намазуєш отою рідиною, намазуєш, потім зрізаю чуть-чуть, щоб знов була рідина, і намазую. Я кожен вечір мазав оці всі зони, особливо там, де воно випадає. Що це таке? Це я потім уже почав досліджувати сам, сам почав досліджувати. І є таке, є грибки, а є спори грибків. І щоб ви розуміли, є мікроспори грибків. Оці от мікроспори, це називається мікроспорія. Мікроспорія, яку в медицині не знаходять. Вони не мають маркерів, як це відсіяти. І що я робив? Протипаразитарну програму. Просто протипаразитарну програму. Просто місцево. Я місяць, не місяць, три тижні я так мазав-мазав, нічого не дало результату, думаю, це не працює, це щось якийсь розвод. І потім був у мене період, де я нікуди не виходив в місто, не йшов на роботу, може відпустка була чи ще щось. І я дуже сильно заріс. Ну, прям заріс, я ж не люблю бритися, і ще ці острови, але я нікуди не виходив в місто, тому і, і не брився. І тут десь, напевно, тиждень я не брився, я підходжу до дзеркала, хочу бритися, а там всюди виріс пушок. Коли я побачив пушок всюди, де в мене повипадало волосся, як я почав мазати тим чесником, як я продовжив, я десь місяць іще мазав, уже там волосся почало нормально рости, не пушок, а вже нормальне волосся. Я все одно мазав, тому що я ж побачив результат. Все, і от е, такі от у мене були е, проблеми. Тому, коли мені кажуть, що я зроблю аналізи, я подивлюся в аналізи, особливо я подивлюся рівень кальцію в крові, бо щось у мене кістки ламаються, я там случайно впав і зламав ногу. Як ти міг е, впасти і зламати просто на, рів, на, на рівному місці? Роблять рентген, а там остеопороз в кістках. Тобто нема кальцію, структура кістки рихла. Хоча людині не дев'яносто років, в дев'яносто може бути рихла, но не в тридцять п'ять, вибачте, не в тридцять п'ять. Робить рівень кальцію, в неї нормальний кальцій в крові. Чудо? Ніякого чуда нема. Аналізи роблять в крові, в сироватці крові. І на аналізах так написано: в сироватці крові не виявлено там то-то, то-то. Ніхто не робить аналіз е, клітин, кісток. Є такий метод, є такий е, метод визначення структури кістки, там вони все дивляться. Але це не будете ви, це не, не, не стаціонарний такий аналіз. Ніхто не дивиться печінку, чи є там лямблії, чи опісторхи. Ніхто не бере кусочок легень у дитини з бронхіальною астмою, щоби подивитися, чи є в неї там опісторхи, тому що, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків дитячих бронхіальних астм – це опісторхи.
Дуже е, такий паразитик, дуже, ну, подивіться в інтернеті, він такий страшненький, і він їсть тканину. Лямблія і опісторха, вони їдять нашу тканину. Ну, більшість з них пісяють, какають, а лямблія їсть тканину. І опісторх їсть тканину, створюючи, коли їх багато, і вони багато їдять, вони створюють е, пухлинку, яка називається кіста. Називається кіста. Вона може бути серозна, може бути якась інша, але це називається кіста. Е, медицина може діагностувати кісту, коли вона вже буде якихось певних розмірів, не коли на рівні клітини. А проводимо дитині протипаразитарку фізіологічну, так як треба по концепції, і о чудо якесь у дитини проходить астма. Чуда нема, не існує чуда. Це все е, ну, фізіологія. Тому е, в мене були лямблії з паразитозів, у мене був гепатит, е, ну, гепатити два, це віруси. Е, у мене був герпес-вірус. Я вже, слава Богу, Боже, у мене практично дев'ять років вже не вискакує ніде герпес. Це просто щастя, коли у тебе губи класні, чисті, е, і ну, просто це воно ж пече, воно незручно, і, ну, це просто капець. Тому е, із паразитів, да, віруси три, це ті, які я знав. Ну, це ті, які я знав, я ж, може, ще всіх і не знав. Далі у мене були лямблії в печінці, в мене були гострики, дуже, ну, гострики періодично все рівно в мене появляються, але тому я роблю два-три рази в році протипаразитарку. У мене були грибки в кишечнику. Е, ну, в принципі, от все там раніше були різні бактерії, різні бактерії, які викликали той же гастрит, там, той же гелікобактер, ну і так далі. Тобто були якісь бактерії, це все були паразитози. Коли я це все вивів, у мене відновилися всі органи. Дев'ять років я живу без цих діагнозів. У мене нема, слава Богу, алергії на то все, що було. Лишилося на амброзію, то чуть-чуть. І от ви мене зараз бачите, я думаю, що є алергія. У мене за ці, скільки вже амброзія цвіте, вона з середини серпня цвіте, у мене були два прояви алергії, але я взяв таблеточку від алергії, пшикнув від алергії і пройшло. То в мене в житті такого не було. Щоб я просто з'їв один раз таблеточку від алергії, і вона просто, ну, і щоб я дихав своїм носом. Такого в мене не було. Тому е, от такі от у мене результати. Ну і по